Звірячі закони військового часу. Українські правозахисники б'ють на сполох. Процес обміну військовополоненими з терористами повністю зупинився, а в катівнях так званих польових командирів місяцями залишаються сотні бійців. Історії про моріння голодом, про вибиті суглоби та переламані пальці, про вбитих на їхніх очах товаришів є мало не в кожного з тих, хто повернувся з полону. Водночас, як раніше, так і з початком бойових дій на сході, держава воліє закривати на катування очі.
Це якби стара проблема, яка оцей, ну, гнильник, з яким Україна не боролася, тобто ніхто реально не було державної політики боротьби з тортурами в Україні. І зараз ми це отримали просто, ну, в кубі.
Ба більше, з початком збройного протистояння з'явилася ще одна біда – страти українських полонених. І найстрашніше, що іноді подібних випадків українські правоохоронці також ніби не помічають. Показовим є приклад полоненого бійця батальйону «Артемівськ» Олексія Кудрявцева, якого стратили одним з перших. Терористи змусили міліціонера спочатку публічно зганьбити себе і свій підрозділ, а потім просто вбили його.
Парадокс. 10 місяців на сьогоднішній день не порушена справа про вбивство. Пишемо заяву Генеральному прокурору. Після того, як ми не отримали внятної відповіді на це відкрите звернення, ми вже відправили справу до Європейського суду.
Саме на суд з прав людини у Страсбурзі і покладають надію правозахисники, причому не лише щодо засудження катів та вбивць, ще й щодо звільнення тих полонених, які досі залишаються живими. А родичам та близьким заручників терористів радять штурмувати всі можливі інстанції, починаючи від міліції СБУ до організації Червоного Хреста і Офісу Уповноваженого Ради Європи з прав людини.